Клас! Бум! Ці два слова вирішують усі проблеми. Так, от хоч Пумбу взяти.
Зараз кіцька научиться акуни матати <clears throat> і почне нас учить.
Колись він був молодий кабан. Я був молодий кабан. Не перегравай. Я емоційна натура. Дізнався, що запах його всіх затруїв, що тікає саванна, коли він поїв. Я вразлива душа, делікатний я ти.
Що?
І мій Мене він, наприклад, не розлякав ані трохи. Я так страждав! Як же він страждав! Нове ім'я ледь не взяв! Яке ж Пилип? Кляв себе щиросердно! Я щоразу як пер... Ну, стули мені рота! Не стулю, ти огидний! Акуна матата, пречудові слова. Акуна матата, не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова.
О, майже!
Без турбот жити і кайф лови.
Акуна матата.
Добрий ранок. Верніше, вже день у нас 13, майже 13:00, 12:55. І ви зараз мене запитаєте, якого її немочі оце я в дощ вишкреблася з дому. А поясню, бо мені прийшла посилочка за моїм подарунком на 8 березня. 8 березня пройшло, а подарунок таки під'їхав. Так що сьогодні зробимо з вами розпаковочку подарунка на 8 березня.
Никакой.
Мої закупи. Маємо робити, випробувати суші. Купили крем-сир, імбир, крабові палички, рибка солена, норі, соєвий соус і огірочки. А також купила гомілки для того, щоб випробувати свій подаруночок. Ну що, ось такий мій подаруночок на день народження, на 8 березня. Це аерогриль. Я давно заглядала на нього, ну тепер маю. І ось такий засіб для укладання волосся 5 в одному. У нас ще росте дівчинка, тому це є необхідність мати таку річ у своєму використанні.
Так, сьогодні ми не лише на грилі, а в нас ще один є крутий девайс, який ми придбали. І цей девайс саме для приготування суші. Тому рис ми вже приготували. Смачний дуже рис. І будемо використовувати ось такий девайс для приготування суші. Спробуємо вперше сьогодні.
Алиэкспресс рулит.
Да.
Опля!
Ну, побачимо, що в нас з цього вийде. Зараз будемо готувати начинку для суші. Ну що, наші гомілочки закінчили своє приготування. Почекаємо, поки остинуть, і тоді вже подивимося, спробуємо. Ну, виглядає непогано. Ну що, дівчатка, ось такі у нас домашні суші вийшли. Зараз будемо смакувати, але вже Вікуся зацінила, сказала, що дуже і дуже смачненько. Ну що ж, ми сьогодні наготували картопелька фрі, суші, вибачайте те, що залишилося, гомілки запечені, ну ще з сушів залишилися огірочки, крабові палички, ну то ми доріжемо в салатик, у нас ще стоїть салатик. Гриль вже помитий. Всім смачного!